Давайте сьогодні по пунктам порівняємо рідкий полігель і класичний. Рідкий – консистенція. Дуже схожа на консистенцію бази, тільки густої. Легко самовирівнюється, можна працювати як пензлем із флакону, так і допомогти собі тонким пензликом. В лампі, до речі, не пече. Класичний полігель – це також твердий матеріал, проте він більш зернистий і густий. Ним можна і добудувати кутики, або донаростити довжину. Працювати треба апельсиновою паличкою, змоченою в рідині, або ж пензликом. Матеріал досить слухняний, тому проблем із нанесенням немає. Можна максимально його загладити для мінімального опилу. Далі зняття. Я взяла твердосплавну фрезу і, як ви бачите, класичний акригель знімається досить легко. За декілька підходів я повністю до тіпси зняла весь матеріал. Пилу багато, проте він не скляний і не забиває фрезу. В кінці я вам покажу це. Тепер, що стосується рідкого полігеля, він так само легко знімається. Тут фреза біла від попереднього полігелю. Насправді в знятті ідентично, як зі звичайним гелем. Також буквально за два-три рухи повністю знятий матеріал. Якщо подивитися на цей фрагмент, видно, що щіточкою я повністю очистила фрезу і вона не є забита. Тепер порівняємо на жорсткість. Рідкий полігель дуже схожий на твердий гель. Лише консистенція відрізняється, бо вона ближче до бази. Ну а класичний полігель, як завжди, потребує певної товщини для того, щоб бути твердим. Тож користуйтесь, якщо було корисно, ставте лайк.